Доброго дня, шановні члени комісії. Дозвольте представити вашій увазі доповідь за темою науково-дослідницької роботи «Взаємозв'язок між рівнем тривожності та руховою соціальною активністю на прикладі учнів 14-16 років». Мета дослідження – виявити та проаналізувати залежність між рівнем тривожності та руховою соціальною активністю учнів 14-16 років. Завдання дослідження представлені на слайді. Методи дослідження. Метод анонімного анкетування з використанням розробленої анкети в програмі Microsoft Forms. Опитані 33 підлітки, ліцеїсти 8-11 класів. Питання стосуються власного самопочуття та видів діяльності учнів. Статистичну обробку проведено за допомогою програми SPSS Statistic. У сучасних умовах розвитку суспільства спостерігається зростання рівня психоемоційної напруги серед підлітків, що зумовлено змінами у соціокультурному середовищі, впливом цифрових технологій, підвищеними вимогами з боку шкільного середовища та нестабільною соціальною ситуацією. В Україні ситуація ускладнюється наслідками повномасштабної війни. За результатами соціологічного опитування, понад 70% підлітків відзначають зростання страхів та тривожних переживань під впливом війни. У підлітковому віці тривожність часто супроводжується зниженням самооцінки, труднощами в навчанні, униканням соціальних контактів, порушенням сну та апетиту. Одним з можливих компенсаторних механізмів, що здатні знижувати прояви тривожності, є фізична та соціальна активність, які сприяють покращенню емоційного стану та формуванню особистої стійкості. На основі цього доцільним є вивчення взаємозв'язку між рівнем тривожності та руховою соціальною активністю підлітків. Перш за все, ми б хотіли представити вам деякі статистичні дані, отримані в результаті опитування. На першому рисунку ми бачимо, що рухова активність більшості респондентів складає від 50 хвилин до 1,5 години на добу. На рисунку нижче показано, що систематично відвідують спортивні чи танцювальні секції лише близько 40% опитуваних. Далі ми пропонували респондентам зазначити, який вид діяльності вони обирають частіше за все. Найбільшу кількість учнів обирали гортання сторінки соціальних мереж, на другому місці перегляд фільмів та серіалів, на третьому – зацікавленість музикою, потім читання, спостереження за улюбленими блогерами, заняття спортом чи танцями. Однакова кількість учнів обрали комп'ютерні ігри та кулінарію. Настільні ігри та види образотворчого мистецтва обрали 11 респондентів. Для більш глибокого аналізу ми розділили ці хобі на ті, в яких підлітки безпосередньо приймають участь, тобто мають змогу проявити себе, та на ті, в яких лише спостерігають за подіями, які відбуваються. Наприклад, заняття спортом та вболівання за улюблені команди, або слухання музики та гра на музичних інструментах. Потім ми намагалися з'ясувати причини, через які підлітки найчастіше нервують чи відчувають напруження. Як ми бачимо на слайді, найбільше напруження викликає навчання, потім відносини в родині і несподівані гучні звуки. Перейдемо до розгляду виявлених взаємозв'язків. У таблиці представлено результати аналізу взаємозв'язків між рівнем тривожності та показниками рухової соціальної активності, а також психоемоційного стану підлітків. P-значення вказують на ступінь статистичної достовірності кожного зв'язку. Зв'язки там, де P менше або дорівнює 0,05, вважаються достовірними, там, де P більше 0,05, тенденційними або недостовірними.
Усі розглянуті зв'язки були розраховані з рівнем достовірності та подані у таблиці. Рухова активність має опосередкований зв'язок із рівнем тривожності. Учні, які систематично відвідують спортивні чи танцювальні секції, частіше мають нижчий рівень тривожності, вищий рівень фізичної активності та психоемоційного благополуччя. Хобі як показник соціальної активності також демонструють певний вплив на емоційний стан. Менша кількість активних хобі пов'язана з підвищеною тривожністю. Велика кількість спостережуваних, але не реалізованих хобі також асоціюється з вищим рівнем тривожності. Учні, які активно відвідують секції, демонструють ширший спектр зацікавлень. Цифрова активність, тобто екранний час понад 6 годин на добу, пов'язана з вищим рівнем тривожності, хоча й без статистичної достовірності. Психоемоційне благополуччя і тривожність не мають чіткої кореляції в межах цієї вибірки, що свідчить про складність емоційної структури підлітка та потребу в індивідуальному підході. Висновки дозвольте не зачитувати, так як вони були представлені у ході доповіді та на цьому слайді. На цьому доповідь закінчено. Дякую за увагу.